Всім доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк, Одеська філія. У нас нове надходження – це Volkswagen Polo з надійним та економним двигуном один і чотири літра, атмосферним та механічною коробкою передач. Автомобіль сьомого року випуску, на оригінальних ковпаках, гарний стан літньої резини. Також з автомобілем є комплект зимової гуми, теж в гарному стані. Ось такий автомобіль. Автомобіль офіціальний, другий власник, з невеликим пробігом. Переглянемо салон. Ось такий стан салону ззаду, стан сидінь, стан дверних карт. Переходимо до переднього ряду сидінь. Ось такий стан, стан дверних карт. Переміщаємося до салону. Ось такий стан керма. В автомобілі є кондиціонер, заправлений, добре працює. Повний електропакет. Заведемо автомобіль. Як ми бачимо, автомобіль заводиться гарно, працює рівно, ніяких ошибок та чеків не горить. Зараз ще раз покажу стан салону. Ось такий пробіг. Гарний міський хетчбек. Цей автомобіль ви можете подивитись та придбати у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати це авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in. Всіх запрошуємо на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати автівку вашої мрії. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!